Мені здається, він уже кров'ю якби закріплений.
Ні, а на твою думку, от, а були варіанти якісь все-таки, чи хтось з політиків, скажімо, пропонували таку от цю більш таку компромісну, якісь, щоб всередині вирішувати свої конфлікти і не дуже втягуватися? Були в нас такі якісь варіанти?
Мені здається, завжди от українська політика, вона ще, ще за Кучми розділилася, орієнтація на Захід, орієнтація на Москву, якихось таких, що давайте між собою, мені здається, не було. Ну, на, на, на самому вершечку от, вже з, з, всі обрали собі якийсь зовнішньополітичний вектор. Це була якби така е, одна з головних тем, на основі якої була оця от свій-чужий розподіл. Хто на що орієнтується, якогось такого, да, києвоцентризму <laughs> не було. Що, може, розберемось самі? Ні, ні. Тобто вже, вже завжди ця тема інтегруємося туди чи інтегруємося сюди, вона була присутня.
А на майбутнє, думаєш, може виникнути якась, скажімо, мода на києвоцентризм, чи це у нас така вічна?
Ні, вже, у нас вже все, у нас євроінтеграція, ну, цей курс на євроінтеграцію переміг, і я не знаю, як Україна, з чим Україна вийде з війни, мені здається, цього ще ніхто не знає. Навіть і хто...
Ні, ну, війна – це така справа, що ми віримо в перемогу, але гарантованого результату на війні немає.
Так. Ми віримо в перемогу, та, але та, та. Ми віримо в перемогу, да, який буде результат, ми не знаємо. Ну, все одно вже цей курс, мені, я не бачу, як і хто його найближчим часом, курс на євроінтеграцію, на євроатлантичну інтеграцію, хто його змінить. Мені здається, він уже кров'ю якби закріплений.
Ні, ну там проблема тільки з нашими партнерами, які нас не поспішають, скажімо, там брати в НАТО, чи там кажуть, що, як Макрон казав, що кандидатство в члени Європейського Союзу ми отримали, але тепер, а щоб вже з членами, то це може бути дуже довго.
Альтернативи нема. В тому плані, як, як, як ми бачимо.
Зрозуміло, що...
Це, це вже стало, до, до якогось моменту були варіанти, тепер мені здається, їх
Я розумію.